Чим я займаюсь сьогодні? Я сьогодні зробила отакі рівчачки і сюди хочу висадити петунію, ту, що я виростила з розсади. Вона повинна бути рожева. Ну, зробила ще один, але мені сюди не хватить. Пошукаю, тут у мене є та, що з насіння насіялось. Ну, вона дуже ось маленька, може де побільше. І чому я не ближче сюди до плитки рівчачки зробила? Мені тут треба викапувати буде тюльпани, тому я далі. А чекати, поки вони засохнуть, потім садити, ну, це буде дуже довго. А так вони трішки квітиці підростуть, петунійки мої. І хочу сказати, що мені не подобається у мене тут в квітниках і на вгороді. Дивіться, я оце такі металеві прути повставляла. Мені дуже не подобається це, але я не бачу іншого вибору. Чому? Тому що я поливаю шлангою, ось, о, бачите, в мене тут. І так далі. Ну, не дуже гарно. Я їх, може, трішки нижче опущу. От, а так, ну, шланга, виходить, по квітах їде. Так що я оце так себе тут трішки загородила. І я вчора бризкала, обробляла від тлі. Та вроді нема. Може, деяка і є, ще не здохла. Появилась на оцій троянді і на оцій. Але я потім обробила всі, у мене тут які є маленькі, ще тридцять чотири кущики. Зробила їм профілактику. На дворі не тепло, зараз плюс дев'ять. Ну, от така у нас весна. Вийшло в мене два рядочки, ось так. І у мене ще лишилися. Але я те, що лишилося, ну тут, може, ще будуть сходити, звичайно, ось їх тут ціла куча. Але я їх посполюю. А отут іще хочу те, що лишилося, потім посажу тут по краю, коли приберу тюльпани. Лишилось небагато ось. Ну, а мені хватить. Ой, і тут оце фіалка біла, чи як вона там називається, квітує. Вона як сорняк. Це ж забиває весь огород. Я її прибираю, а вона все одно. Дивіться.
І вже цвіте. Тут у мене трояндочка засохла. Ну і що я хочу, оце ж її тут прибрати. Декілька кущиків десь посажу, а так я й не дам розростатися. Хотіла вже піти за двір, там попрацювати трішки бур'ян по зеленій зоні, прямо на дорозі позривати. Але мимо йшла, дивлюся, тут засохло все, дивіться, яка земля, Боже. А тут от флокс уже почав квітувати. Ой, і там у мене от туя аж лягла прям, це ж засихає. Так я вирішила, що я зараз тут все позаливаю, потім піду. Подивіться, що робиться. Іду по шлангу, підняла очі до неба. Дивіться, які тучі. Ну, чи піде дощ, чи ні, ай калає. Краще я залью. Бо це так, як кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Жалко буде, як попропадає все. Ну, це друге діло. Дивіться, в ямочки позаливала, флоксу полила. І білочку ближче виставила, а то її там не видно. Та туя закриває її. А, Мішка, що ж ти не обріжеш там ото сухенький можжевельничок? Треба обрізати, але потім. Так, о, знову похолодало, і я піду одягнуся тепліше. Дивіться, яка жага до життя. Це ж, бачите, прям в бетоні тут Артем заливав, трішки лишилося у нас роствору, коли він оце робив отам. І він так вилив тут під бордюри. А тут ось окулібаба. Така гарнюча вилізла. Жалко зрубувати, але ж я тебе зрубаю. Що я тут оце закінчу і трішки передихну, а то може після обіду. І мені треба оці хризантеми розсадити буде. Ой. Ну так чистенько, камінці є, але трави немає. А от там я не знаю, зможу я не зможу, <laughs> чи солю посипати може. Ну, добре ураганом, але він не дешевий. Краще я потихеньку ручками це все буду робити.
Ця частина готова. І дивіться, в мене тут під нарцисами хризантеми, їх срочно треба ось сюди в уголочок посадити. І зараз я піду поп'ю кави і це зроблю, поки погода така дозволяє, бо ну, холодно на дворі, можна розсаджувати. Ну, і там у мене ото хризантеми теж можна, але ще ж, якби нарциси вже підсохли, можна було їх викопати, а так ще їх не викопаєш. Ясколка почала квітувати, але мало. Ви думаєте, я одна в огороді ковиряюся? Я думаю, що я одна в огороді ковиряюся. Наташа, будеш кофе? Я винесу. Ага.
Тобі, тобі охота оце вертатися і ти по...
Ну, я ще й не закрила хату. Я тільки вийшла там хризантеми розсадити, бо я по центру вже бур'ян порвала, а тепер хочу трішки розсадити. І винесу нам кави. Будеш?
Буду, ну диви, що в мене робиться.
Ну, у мене не, не лучше. <laughs> Ну і що, будемо рвати.
А ти вже в петушках у себе убрала?
У петушках убрала. Я спочатку оці, де бордюрні були сині, а Артем взяв їх і поскашував. Ну, він...
Ні, вони вже поцвіталися.
Та, ну в мене вони там бур'яні, хто їх там бачив. Він взяв і скосив. Ну і хар...
Воно було легше косить.
Да, а в здорову я ж там перебрала перед тим, як косить. Ну, ладно, ви...
Це ужас, це ужас.
Я ви...
Квітів не видно.
Не видно, да. Щас винесу нам кави. Ух ти, в тебе водозбор це ж, да, Наташ? Ага, диви, який маленький. Цікавий. Так, пішла я по каву.
Хорошо.
Так вітер тут, тут на голові. Ну, давай, смачного. Бачиш, я не полінилась. Так що поп'ємо каву.
Ти ж умнічка.
Да.
Ти ж умнічка.
Та так холодно, лучше кави попити.
Як робить?
<laughs> Да.
А бур'ян?
Бур'ян, так ти ото так навсидьки, а я рачки.
Ну так в мене коліна.
Та я вірю, отож. Ну, отож, ну я трішки хризантеми там порозсаджувала. Та я тільки по центру зробила. Мабуть, я сьогодні більше й не зроблю, як ото. Ну, от і...
Так ти вже воно яку красоту навела.
Ну, я... Ти ж де була?
Це вісім днів я тебе не бачила і вже, і вже таку красоту навела.
В лісі? Да. Угу. Ну, ти ж була в лікарні. Не по своїй волі, ну так треба було. Смачного нам, ми поп'ємо кави.
Давай, іди пий.
Вона за нас опадає, Тоні.
А може її побризкати треба? Я взагалі не в курсі, не знаю, що з нею. Да, бачу, підсихає, да.
Треба сказати, треба сказати Наташі, щоб я зібрала вже багато оце.
Може, чи удобрить її чимсь. Ага.
Ну, а так як починаєш рости, ось, бачиш?
Ну да, отож і ось ж квітує, дивись, Наташ, ось ж, це ж квіточки їхні, чи як воно там.
Диви. Ну да, ось, дивись.
Ага, багато, да.
А, ну і цього багато.
І осипається багато.
Ага.
Ну от. Підкормила? Си, сили дала.
Спасибо.
<laughs> Сили дала.
Работай, работай далі.
Работай далі. Це да.
У тебе який куст вже сирені здоровий.
Не куст, а деревце виросло.
Уже дерево.
Деревце виросло, да. Тож я його так сформірувала, а я ж вам давала, вас щось засихає.
Засихає і все.
До чого? Я ж от всій душі даю, ти ж знаєш.
Уже два рази садили.
Ну, зараз я пообрубувала, правда, хіба на осінь.
Та ні, треба.
Не хоч? Я ж від материнки откапувала.
Тр... Ну, воно побуло, побуло, то не.
Ну, так я ж і собі, отам маленьке, я ж собі теж посадила, і в мене виросло.
Здравствуй.
Кажи.
Спасибо за корм, сонечко.
Дякую й тобі.
Ти моя заєчка.
Трошки відпочили. Тера. Не дай слова сказати. Пішла я, Наташ, працювати. Давай.
То мені ж буде охотніше. Я знаю, що ти теж там.
Ага. А, яка хитра. Добре.
Давай, іди.
Іду. Тера. От що ти лаєш? Ника? Все. Поки каву попили, а тут ось які тучі йдуть. Треба мені встигнути щось небудь хоч зробити. Ну, трішки відволіклися. Так, я тут уже хризантеми розсадила, тільки полить лишилось мені ось. Маленькі кущики будуть, і я їх буду пасинкувати. І... А ці, ось ці кущики, хай поки що поростуть. І нема куди мені їх розсадити, і жалко. Тут такі гарні кущики. Але можна щось попробувати. І ось лишилось у мене трішечки розсадити, і, мабуть, хватить на сьогодні, бо щось дуже холодно. Поки полью, ось от теж посадила, це так буде в мене тут. Ну, а Наталя рве бур'ян. Ось гібіскус уже древовидний, древо, деревоподібний. Випустив листочки. Пізнувато він.
Розсадила я хризантеми ось так. І зараз тільки полью. І тут іще ось одну посадила. Ну, а тут є, ось їх глушать, другі квіти. Ну, а ці вже попасинкувала, кругленькі будуть гарні. А по краю, може, ще щось посажу, поки що не знаю. А ось у мене тут появилася незабудка, і я вирила яму, зараз у мене там є у дворі один, одинока росте, і я її сюди пересажу. Росте ось іще незабудка, і я її зараз до тої, що за двором, досажу, і хай там розростаються. Ну, там будуть так, як е, будуть лишні, я теж за двір винесу, і буде дуже гарно. Висадила я і незабудочку, і пополивала тут те, що посадила. І зараз на тій стороні ще полью, і на цьому все, мабуть. Дуже холодно стало. Здається, менше і менше градусів уже було чотирнадцять в день. Ну, зараз, мабуть, одинадцять-дванадцять, не більше. Можна й фате, але я таки подумала. Все рівно, кроме мене, це ніхто не буде робити, тому що Вікулі нема коли цим займатись. Так що я іще оце хочу тут, це скільки тут? Два-чотири метри оцю траву позрізати, де сапкою, де руками. Оця мілка дуже погано зрізається, бо мені треба і тут буде наводити порядок. Але це може завтра, аби трішки потепліло, бо дуже-дуже холодно. Ну і що? Ну як це я піду? Наталя ще працює, а я піду додому. Ні, я теж ще попрацюю.
А ти куди йдеш?
А я оці чотири метри пройдусь, Наташ.
Підожди, я сяду.
І ще пройдусь чотири метри. А отут. Ну отут. Ти ж працюєш. А я піду додому, думаю, та ні, я. А хто ж це зробить, кроме мене? Треба робити, бо тут...
Ой, в мене ось вже повне відро.
Та я вже скільки викинула такого відра. Ось іду ще. Пополивала те, що розсадила хризантеми, і знайшла там у мене е, незабудка росла одна окремо. Так я її винесла, бо й тут одна росла. І тепер парочка росте, хай розсіваються.
А ти не бачила, яке Наташа посадила цвіточки жовті?
Да?
В житті таких не бачила.
Да. А що ж ти не показала?
Я вспомнила, піди подивись.
А куди треба йти?
До кухні.
Да? А вони в кашпо чи як?
А?
В землі?
Да.
Біля ку?
Їх можна й на зиму викопувати і тоді обратно садити. Я таких в житті не бачила.
О, щас піду подивлюся, а ти мою сапку стережи.
Да, хорошо.
А ми узнаємо, як воно називається, почекай. То, що таке? Що ти хочеш? Ну, в мене нема нічого їсти, я йду подивитися цвіточок. Ось вони теж купили, бачите, які гарні. Ось, повно тут. І ось я такі бачила, але вони там були по сто сімдесят гривень, такі здорові, висячі. Ну, це для мене було дорого. Так, і де ж вони? Які тут... А, ось які. Зараз ми... Ой, вони ось ще накупила. Наташа теж, як і я. Ось. А Наталя не каже. Ух ти, і еустоми купила. А я еустому не купила. І я навіть не спитала, скільки вона коштує. Ага, ось о які. І, і, і два кущика. Ось, о, бачите? Так, не знаю, як називається. Зараз пошукаємо. Цікаві якісь такі непонятні. <laughs> Смішні якісь. Ну, зараз пошукаю. Наташа, нема в мене з'єднання, я дома гляну і скажу, як вони називають.
Та Наташа знає, тільки я не знаю.
Так я теж буду знати, я теж не знаю. Два кущика. І Наташа ще купила еустому, бачу, а я не купила. І навіть забула спитати, скільки вони коштують.
Ото остому вона не купляла.
А то що?
Райка собі купляла і їй купила.
Ага, еустома.
І оті цвіточки, ото теж.
Ага. А, то Рая купила. Ну, умнічка, вона ж зна, що Сашуня любить.
М.
Еустома гарна, не виходить в мене її виростить.
І вона ото сказала, щоб в один отой здоровий посадив.
Да, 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 і воно буде гарно.
Посадимо.
Буде гарно, да.
Посадимо. Ну, а ти бачила, яке інтересне?
Ну да, я його і сфотографувала, і на відео зняла, і пошукаю.
Ну, такі ж інтересні, ну таке, як грибочки. Ну.
Ага, і ще й рукою попробувала, що воно таке, ти да.
А я за їх забулася.
Такі гарні, гарні. Так, ладно, пішла працювати.
Виключи телефон.
Виключаю. Хотіла трішки, а зробила тут все по цій стороні. Лишилося з тієї сторони по тій вулиці. Ну і Наталя каже, достатньо, давай і завтра ще вийдемо. Ну, а я все-таки оце зробила, ще й тут трішечки прибрала. Тут у нас сусід пасе коровку завжди. Думаю, піду подивлюся коров'ячок. Та було тут. Мабуть, вона дуже голодна. Зовсім не, нема коров'яка тут ніде. Але я думаю, скільки мені тут ось треба оцих Від черешні пішли пагони позрубувати, бо як виростуть, хай Бог милує. А хазяїн цього, цієї ділянки живе не в нашому місті. І він за десять років, по-моєму, разів два приїжджав тільки. Ну, хотів, щоб ми купили цей участок. Я не захотіла. Мені... По-перше, у нас уже тут стояв забор. Це ж скільки роботи ще переставлять. Та й на що воно мені потрібне? Онучка цим не хоче займатися. І так воно як квітують квіти, там все гарно дивиться, а це ж треба працювати, коли вона з утра до вечора на роботі. Ну, і що я, чого я зупинилася? Я під оцей забор з цієї сторони наносила землю, ну, вони коли забор ставили, там така виямка лишилася. Ну, і я кожного разу оце ж ці бур'яни прибираю і землі наносила. І дивіться, що ж я з землею сюди принесла. Це ж мій чорний тюльпан. А я кажу, де вони? Було три і ніяк не розростаються. Дивіться. Ось о він, красавчик. Тепер же треба його відціля якось визволити і перенести у двір. Ну і я тут кожного року ж оці бур'яни, ой, трішки прибираю так на метр, не знаю, в цьому році. Може, коровка з'їсть, щоб не чіпати. Ну і зараз я його викопаю, попробую викопати і перенесу в двір. Викопала я оце таку красу, дивіться. Тепер у мене два. І оце ще діточки. І тут є. Ось отак до забору було приліплено. І отак я зараз все оце до кучки і висажу. А висажу я отуди. І прив'яжу чорну ниточку, яку я там прив'язувала. Зараз гляну до того тюльпана, який у мене в дворі. І буде і це. Ой, тут багато діточок. Один, два, три, чотири. Так, п'ять. Ну і тут не знаю скільки, ось багато листочків, так що розведу. Ну, тут я його посадила і прив'язала ниточки, і це вже я його, мабуть, не буду викопувати на зиму. Ну, на, під осінь, щоб пересаджувати. Це ж я вже його якби пересадила. От. Головне запам'ятати, де він. І <laughs> зараз покажу, де ж його братик у мене росте.
Ось він де. Ну, він уже закрився, бо вже вечеріє. І тут оце ж теж буде, мабуть, і дітки будуть тут. І, а я думаю, чого він один? Ну, ми купували, це ж давно було. Ще в нас не було епіцентру, і ми їздили в Дніпро, і в епіцентрі там брали три штучки. Це був тринадцятий рік, здається, двадцять сім чи тридцять гривень ми заплатили. І в мене нема й нема, а воно ось чому.